Всім привіт! Так, на задньому фоні це мої пакунки. Я намагалась їх сховати, але, ну, як вийшло. <laughs> Так ось, я подивилася групу психологів і психотерапевтів, і в мене питання до вас, почитала людей. І дуже цікаво почути людей, у яких нема дітей. Ну, таких я розумію, що меншість, але от цікава їх думка. А, питання до вас. Що дорожче за гроші? Багато людей, переважна більшість, я навіть копіювала, робила скріни, що люди відповідають, хотіла зачитувати, ну не буду. Коротенько просто підніму цю тему. А, до речі, теми про життя є топом <laughs> на Ютубі. Шкода, що я не є топом. Може, ті теми, які я піднімаю, це таке щось о, дуже дивне і далеке від реальності. Так ось, про, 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 про що дорожче за життя, за гроші. Переважна більшість людей писала, що це діти, здоров'я дітей. Здоров'я взагалі, діти, їх здоров'я і чи добре в дітей, переважна більшість. Тобто досить одноманітно. Ну, не всі ж мають дітей. Я хочу свою думку висловити. Для мене теж такі є речі, що дорожчі за гроші. Ну, це, по-перше, душевний спокій. І душевний спокій, і здоров'я, звичайно, і ментальне здоров'я, і здоров'я нервової системи, здоров'я, звичайно, що фізичне, бо воно там все пов'язано. Ну, а нервової системи – це фізичне здоров'я. А, так ось, і чого от ментальне здоров'я і душевний спокій таке ем, багатогранне поняття? Бо насправді мій душевний спокій залежить від багатьох речей. Залежить від того, що як в країні, бо, звичайно, що бути спокійним, коли ну, близькі люди твої потерпають, чи, не дай Боже, що ще навіть не хочу да, зараз це вголос сказати. Що, звичайно, що душевний спокій мати неможливо, правда?
Тому, ну, це дорожче за гроші. І скільки б не було грошей, буває таке, що ти не можеш все одно бути спокійним. До речі, почалася House of Dragon, second season. І там була в першому епізоді така, така історія. Ми, я беру книжну версію, бо я, я не читала книгу, я намагалася послухати аудіо, і щось для мене вона простенька. І мені не цікаво було заглиблюватися. Можливо, можливо, це поверхово, бо там, ну, трошечки я прослухала. Не ображайтеся. Так ось, там була така сцена, коли прийшли до королеви семи королівств і до її мами, яка колишня королева, бо там родина одружується між собою, прийшли вбивати, це книжна версія, онуків. Запитали, що, ну, вони намагалися відкупитися. І в серіалі теж. Але в серіалі вони там разом була. Вона була в покоях своєї мами, а не сама була наодинці. Її запитали, що ти не відкупишся, запитали, кого вбити. І от вони стояли в книжній версії і думали про те, що багатство, влада, ну от все в них є, в цієї родини, а зараз вони нічого не можуть зробити. Просто нічого. І який тут душевний спокій. І потім, дуже добре він описав це, потім вона просто збожеволіла, не милася там. Вона обрала дитину, а вбили ту, кого вона сказала вбивайте. І сказала, твоя мама хоче, щоб тебе вбили. Живи з цим. Уявіть собі, так? А я не знаю, чого вона обрала. Може, є така теорія, що просто вона обрала більш маленьку дитину, щоб вбили. А, можливо, що вона не так це розуміє, коли будуть голову, вибачте, відрізати. Так що тут така от річ про душевний спокій. Я не знаю, мені здається, що про душевний спокій я ще не знімала відео. Так що, що ви з цього приводу думаєте? Будь ласка, пишіть, які у вас ідеї. І якщо є діти, якщо немає дітей. Між іншим, це просто українці чудові такі батьки. А, а так може бути, що ваша найважливіша, найважливіші речі для вас в житті це можуть бути не діти, це теж нормально. Навіть якщо у вас вони є, разом з онуками. І мені здається, що у Ірландії це ми бачимо повсемісно. Вибачте за такий русизм. А, дякую за увагу. Я все коротенько і коротенько. А, ну, як, як я знімаю відео, так що океан, то я не можу коротенько, я і про це згадала, і про те, і ще й не все сказала. Так буду коротенько, щоб вас просто розважити. Не нудіть. Дякую, хорошого всім вечора, дня, ранку, в залежності від того, коли ви мене дивитеся. І, ну, справді вдячна за увагу, і, і за коментарі, і за лайки, і якщо просто за увагу, теж вдячна за ваш час.